Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. І таким чином підтримаєте наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із кравчиною та волонтеркою із села Хрипаличі Устилузької громади. Альона Фісюк вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Альоно. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пані Альоно, хочемо трішки більше дізнатися про вашу діяльність, про ваше волонтерство, про те, яким чином ви допомагаєте нашим Збройним силам, нашим захисникам. І чи можете розповісти, як все починалося? Я так розумію, що ви почали займатися цим ще з 2014 року.
Так, з 2014 року, так як 17 червня 2014 року загинув мій брат. Ось фотографія, це Крохмаль Володимир. І так як
Так, та в іншу сторону.
мене спонукало те, що я от швея, і я могла чимось бути корисною, я розпочала шити воїнам білизну. Так як вже в 2014 році деякий період шили, потім вже не було потреби, і якби вже і не шила більше. Але з початком настання повномасштабної війни я з 2 березня шила на майстернях, тобто в училищі. Ми шили плитоноски, розгрузки, підсумки, аптечки, все, що можна було і на що була тканина. Потім якось так, що вже закінчилося на майстернях, і я не змогла сидіти вдома, я зробила такий розголос, що хто не байдужий, може допомогти тканиною, нитками, тобто я шию безкоштовно. І люди почали відкликатися, хто який клаптик тканини, навіть шили з беушної постілі, шили, замовляли тканину, фліс, це, шили рукавички, шили кофтини, шили спідню білизну, балаклавки, ну, все, на що можна було з тканини використати, те старалися відшивати. Дуже велика потреба була в білизні і на нуль, і на госпіталі. Шили от з пледиків, висилали нам, шили шкарпети навіть теплі, такі флісові з відрізків тканини. Люди висилали готовий крій, тільки треба було зшити тканинки. Ось так і по сьогоднішній день я займаюся тим. Роблю в інтернеті, в Фейсбуці оголошення, і люди відкликаються. І так от ось недавно прийшла мені з Вінниці посилка від людини, від жіночки. Вона теж вислала відходи свого, як би сказати, своєї роботи. Я от тут трошки, якби, хочу показати вам, що ось
Так, будь ласка, пані Альоно.
я хочу показати оце ось тканина, залишки тканин від того, що люди мені присилають. Це ось розкладка, та якби можна пошити з такого клаптика балаклаву. Дивіться, які дрібненькі шматочки, це на рукавички з дуже маленьких клаптиків. Ось такий шматочок, це вже заготовка на теплі шкарпетки з флісу. Так, ну, що будь-яка тканинка, будь-який клаптик, це він, ну, дуже цінується. І, ну, хто чим може, допомагає. Люди відкликаються, хто ниточки, хто якусь резинку пришле, хто так клаптики випаде з крою свої, хто допомагає інколи фінансово, то є можливість закупити більшу, як би сказати, метраж тканини і пошити з них кофтини, де можна, ну не знаю як, що ще можна сказати.
Пані Альоно, то розкажіть, будь ласка, на даний момент, якої тканини, можливо, ви найбільше потребуєте, чи яка найбільше йде саме на потреби наших Збройних сил України? І якщо хтось має в наявності цю тканину, чи має, можливо, фінансову спроможність, яким чином можуть підтримати вас?
Звісно, що зараз з настанням холодів є потреба в теплій тканині, тобто фліс, трьохнитка, навіть ті самі і випади, що є в мене сторінка в Фейсбуці, де я роблю свої звіти по тому, що людина мені надіслала, я відшила виріб, і я виставила його, звітувала в інтернеті, ну, в Фейсбуці на сторінці, навіть вказую, куди я їх відправляю. А відправляю я в різні, якби, куточки, тобто бачу в мережі, що йде машина в певний напрямок, що я маю з готового, то я туди надаю. Тобто їздить наш священник, отець Василь, теж стараюся я при потребі, якщо є в мене в наявності відшиті вироби, я віддаю їх в ті напрямки, куди йде машина. Тобто ну, до когось я особисто не прикріплена. Тобто я бачу напрямок, я відправляю вироби по тому напрямку.
Пані Альона, а чи можете розповісти, то де ви зараз шиєте? Ви раніше згадували, що це було не вдома, зараз ви вдома цим займаєтесь, так?
Я шила на майстернях, тобто я вчилася в нашому в місті Володимирі, ще раніше було ПТУ 23, а зараз центр, забула, як називається, освіт, центр професійної освіти. І от це з березня місяця до липня я була на майстернях. А потім вже так якби майстри пішли у відпустку, майстерня закрилася, і я не змогла сидіти вдома. Тобто на даний період я ніде не працювала, і я вирішила дати оголошення в соцмережі, хто відгукнеться, хто допоможе хоча б тканиною. А те, що я відшиваю, це все безкоштовно. І ось так в мене тут от можу показати своє місце, де я. От в мене така машинка, як я її називаю, подоляночка, це я поступила в училище в 93-му році, це мама мені купила. Ну і стіл, на якому я крою в домашніх умовах. Це ось так виглядає. Нема там спеціальної там кімнати, чи, ну, все отак скромно можна сказати.
Пані Альона, цікаво, чи вам хтось допомагає, чи ви всім цим займаєтеся особисто?
Дивіться, допомагає певний, коли має час, в мене дочка, вона теж навчається зараз в Хмельницькому, вона на технолога навчається по легкій промисловості, по можливості вона мені допомагає. Ще ми разом працювали з нашою старостою Дячук Мар'яна Сергіївна. Дячук Мар'яна Сергіївна. Ми теж, я допомагала, вони давали мені крій, я відшивала. Тобто, хто з людей, маю я тканину, шию вироб віддаю, мають люди готовий крій, дають мені, я відшиваю, теж віддаю. Тобто, хто до мене звертається, я допомагаю, до кого я звертаюся, мені допомагають. Є ще в мене теж моя подруга Зелінська Альона, якій ми з самого початку з майстерень ще шиєм і досі шиєм, кожен в себе вдома. Так само по потребі я маю тканину, щось їй віддаю, вона відшиває, щось ходимо, десь шукаємо, та навіть по тих самих гуманітарках, десь якісь постілі купляємо, десь якісь відрізки того самого флісу чи кофтини беремо, перешиваємо. Ну, ось так виходимо.
То правильно ми розуміємо, пані Альоно, що такої проблеми, про яку говорять часто волонтери, що не вистачає донатів, не вистачає якихось тканин, елементів, у вас немає.
Ну як, проблеми завжди є в тканинах, в донат, як би сказати, я на рахунок донатів спочатку на свою картку, якби я давала номер своєї картки, а потім почали говорити, що там податкова буде накладати штрафами і так далі, і я якби трошки побоялася, мабуть, тої відповідальності, хоча я кожну копійку, кожне те, що я купляю тканину, я все звітую. Ну, і якби, тобто, хто має таку можливість, то мені передавав особисто фінансово, там купиш тканину, купиш замки, купиш нитки. А так, щоб взагалі в Фейсбуці, ну, раніше я виставляла рахунок, зараз, ну, не виставляю. Люди от пишуть мені в Фейсбуці, тобто вже декілька посилок йдуть в дорозі, от з тими відрізами, тими, як би сказати, випадами від крою. Я ось так розкладаю, як я показувала на столі, і дивлюся, ага, з того кусочка можна вирізати балаклаву, там вийдуть рукавички, але люди відгукуються. Навіть жіночка з Гостомеля мені прислала посилку, Вінниця, ну дуже багато міст, що не тут Волинська область, а здалека. Одеса, Миколаїв. От сьогодні чоловік привіз з Миколаєва посилочку. Ну, ще я її не відкривала, людина теж прислала тканинки. Є жіночка, що прислала тканинки, вона купляла для свого чоловіка, він поранений, попав в госпіталь, і вона каже, вже нема такої потреби, вона вислала 2 метри флісу. І от каже, ви пошийте на свій роздум, що з нього вийде. То я планую пошити 2 кофтинки, теж відіслати в напрямку хлопцям.
А чи підраховували ви, скільки ви вже зробили, можливо, навіть комплектів одягу для наших бійців?
Ой, якось так я тим не, як би сказати, на тому не зосереджувалася, бо то не було в підрахуванні, а було так, чим побільше, чим скоріше і відправити. Тобто я не вела ніякого зошита собі там, щоб можна було то все якось. Тільки так, в міру поступання тканин відшивалося, віддавалося, ну, але багато, багато. За 2 роки, за майже 2 роки це вже, ну, дуже багато.
Пані Альоно, але цікаво, чи є якийсь зворотній зв'язок, чи десь залишаєте ви свої контакти, зокрема тим, хто носить створені вашими руками речі?
Є на моїй сторінці в Фейсбуці є фотографії деякі, що от можна для інтернету, але в особисті хлопці висилають і відео, і фотографії, але просять, що то не для загального. Тобто я їх, ну, не можу виставити в соцмережі за їхнім проханням. А деякі є там хлопцям, які кофтини отримали, рукавичками, дуже раді. На сторінці в мене є ті, що я можу виставити в інтернет.
Угу. То, пані Альона, ви і надалі плануєте займатися цією благочинною діяльністю?
Так, так, до самої перемоги і ще, мабуть, і далі, того що дуже багато хлопців ранених в госпіталях, їм треба одяг спеціальний, такий на липучках, щоб вони могли його носити, не знімаючи там чи апарату, чи того самого, ну, такий спеціалізований одяг, то теж відшиваємо і відправляємо. Так що я на тому не зупиняюся і, мабуть, навіть після перемоги теж, бо воно буде, мабуть, потрібне.
Щиро дякуємо, пані Альоно, за вашу діяльність, за те, що протягом цих років робите все для того, щоб наближати нашу перемогу, щоб рятувати нашим хлопцям і дівчатам, захисникам і життя, і здоров'я в цей складний час. І дякуємо вам за те, що знайшли можливість вийти в наш ефір і розповісти про свою діяльність. Кравчиня і волонтерка Альона Фісюк із села Хрипаличі Устилузької громади сьогодні була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Альоно, тримайтеся.
До побачення.